Здравствуйте, шановні друзі. Вирішив зняти коротенький ролик. Сьогодні у нас 10 серпня 2024 рік. Це так себе показує шкілка на сьогоднішній день. Як ми бачимо, це одна з моїх ділянок по саджанцям. Стан гарний, потрохи вже починає дозрівати. І ще одне. Я також декілька років вже практикую таке саджанці вегетуючі у 5-літрових ємкостях. Ну, тут, звісно, тут приріст трошки не те, бо воно в неволі сидить. А прото ж все пробірковане, все, що треба. Деякі тут такі є цікаві речі, що кому цікавить, все відправляється, доїжджає до вас з прирістом, з листям, Укрпоштою. Вже не перший рік цим займаюся, переправляю. Так що безболезненно для кореневої садіть, як кажуть, хоч зараз. Так що так. Ну, до нових зустрічей. До побачення.